На цій світлині ви бачите військовополоненого українця Василя Рамбовського, якого притримують за лікті два норвезьких офіцера. В такому вигляді сфотографували нашого земляка у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році після цілої низки його поневірянь. Судіть самі. Під час війни Василь Рамбовський якимось чином потрапив у полон до норвежців, частина з яких воювала на боці нацистської Німеччини, а ті запроторили його до концтабору Моан поблизу Левангера у Норвегії. Яким чином Василь Рандовський утік з того концтабору, я не знаю. Але впродовж наступних двох зим він жив у тамтешніх лісах, абсолютно оминаючи спілкування з людьми. Він потім розповідав, що найбільше йому докучав дикий холод і голод. Так тривало до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли Василя Рамбовського місцева поліція знайшла у покинутому сараї в Бімарці у провінції Тронгайм. У той момент наш земляк перебував вже у стані крайнього виснаження і ледь тримався на ногах. На момент затримання поліцією Василь Рамбовський, судячи з цього фото, міг мати яких років тридцять-тридцять п'ять, не більше. У той момент, який зафіксувала світлина, Василь має чорне скуйовджене волосся і давно не стриглу бороду. Але оті його глибоко посаджені очі, вони, як мені здається, у ту хвилю випромінюють якусь крайню впертість і віру в те, що він виживе. Ноги, а особливо ступні у Василя, обмотані тим ганчір'ям, яке йому вдалося десь відшукати. А те, що можна назвати його верхнім одягом, є підперезане у попереку кількома мотузками. Норвезька поліція, виявивши Василя Рамбовського, одразу ж доправила його до місцевої лікарні. Однак є одна річ, яка всіх тоді здивувала. Василь Рамбовський ще не знав, що Друга світова війна вже закінчилася. Нагадаю, йшов тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Усе подальше своє життя Василь Рамбовський провів частково у лікарнях, а частково у пошуках праці і хоч якого-небудь помешкання. Врешті йому надали норвезьке громадянство, і він дожив до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цьому нашому українцеві, Василеві, таки пощастило, бо в інших європейських країнах таких військовополонених втікачів запросто могли відправити до Радянського Союзу, а вже там, у тих гулагах, розмова з такими була зазвичай короткою і жорстокою. От цікаво, з якої місцевості України міг бути родом Василь Рамбовський, який мав таку сталеву волю до життя?